Всім бажаю здоров'я, гарного настрою та гарних врожаїв. Ви на участку садово-городньому «Все для Ґазди». Хочу сьогодні вам показати, поділитися з вами своїм таким невеличким, може, величким опитом по пасинковці салатнього перця. Погнали! І ось, друзі, як ви бачите, у мене парничком накритий перчик. Зараз ми з моєю помічницею Бусинка будемо з вами пасинкувати перець. Деякий вже потрібно пасинкувати, деякий ще малий. Ну, візьмемо, наприклад, ось оцю нам перчинку, як ви бачите, зараз я тут. Ось ви бачите. Ми бачимо, вже є розеточка, тому ми убираємо оцей цвіт і знімаємо все, всі пасиночки аж до верхньої розетки. Ось так. Залишаємо тільки ті листики, листочки, які йдуть на ось цій розеточці, як ви бачите. І не забуваємо, коли ми попасинкували його, сразу заливаємо. Тому що перець, він як бахчевий. При втраті, при пасинкуванні, або коли ви вибираєте плоди, він втрачає корневу систему. Тому його обов'язково треба сразу поливати. Щоб він не хворів, не стресував. І ось так. Пасинкуємо ми. Де маленький, ми не пасинкуємо, тільки пасинкуємо, де великий. У нього вже корнева система розвинулась. Ну і подивимося. Нагадую, що сьогодні у нас 30 число червня, так що і все, листочок теж убираємо. Де немає такої розеточки, є такі, бачите, гібриди перця, що немає такої розетки, то ми не вбираємо ті цвіточки. Де є, ось це соцвіття ми знімаємо. І також знизу обриваємо. Бандити бігають тут. Помічники. Більше шкоди, чим помощи. Воно. Бусинка, що ти там лазиш? Так що, друзі, користуйтесь. Ось бачите, вже які кустини великі. Користуйтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь. Гарних всім врожаїв!